І так, <clears throat> мандрівка продовжується. Четверта частина мандрів країни Грибландії заповідником Бойківщина. Національним парком Бойківщина, скажімо так. Неправильно я висловився. Національний парк і заповідник — це великі різниці. Будь ласка, древній бук. Букове листя, букова ялова мішанка. І нас чекає надзвичайна знахідка. Надзвичайна. Могутній потужний буковий білий, який аж перестояв, але на цей раз він, скажімо так, прихоплений морозом, тому що тут узлісся і пан Морозець попрацював над цим грибом. Ну, ми попробуємо його взяти. В обов'язковому порядку ми його візьмемо, і я вам зараз скажу для чого. Ось. Вийшов він достатньо легко. Ось він. Достатньо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, друже, перше. Який же ж ти бідний і нещасний. Будь ласка, бачите? Його, в принципі, можна взяти в руку, але, звичайно, що для споживання він не годиться. Він не годиться. Хоча і прекрасна, потужна знахідка. Прекрасна і потужна. Ну, треба було за ним іти декілька днів назад. Але це не страшно. Канал Країна Грибландія займається не тільки збором, не тільки дослідженням, а і спробою виростити білі гриби в домашніх умовах. Ні, не подумайте, я не аферист, я не продаю ніякі спори міцелії. Просто країна Грибландія досліджує такі речі, як вирощування грибів в більш-менш природних умовах. Для того у мене вдома є мій персональний мною насаджений лісочок, де у мене є буки, де у мене є ялиці, берези, сосни.
Цей причудовий екземплярчик, причудовий, з уже достиглими спорами. Ну, бачите, він реально, якби його не прихопив морозець, він ще був би дня два-три назад здатний скрасити мою домашню пательню. Але не в цьому разі. Не в цьому разі. Ой-ой-ой, та вже ладно вже. Що ж ти тве себе так? Цей грибочок піде на розмноження. Він виконає функцію розмноження у моєму домашньому лісовому господарстві. Зараз ми його акуратненько візьмемо. Способи розмноження білих грибів в природних умовах я вже описував. Є в каналі цілий розділ, який називається «Моє домашнє грибне господарство». От бачите, оцей красунчик буде мною розмішаний в водичці, в відерку водички, розчинений, і після того я його в своєму домашньому лісочку попробую зв'язати з супутнім деревом. Я посадив декілька молодих буків, бачите, це явно буковий гриб, явно без ніяких обговорень. Це навіть не підлягає, це навіть для мене особисто воно навіть не підлягає обговоренню. Ось такий красунчик, перезрілий, перестиглий, вже майже розлізлий. Ой. Буде окрасою мого домашнього лісового господарства. Ми його підселимо під мої домашні буки. Про це, в принципі, я зніму окремий фільм, як ми це все влаштуємо. А зараз насолоджуємось його виглядом, насолоджуємось його красою. Він, хоча старенький, поважний, але свою функцію він виконає. Поруч є ще ялиці, але колір, саме колір оцього красеня, ось, будь ласка, здалеку під сонечком, свідчить про одно єдине, що це потужний буковий білий гриб. Отож, ось такі у нас сьогодні багаті знахідки. Ну що ж, залишилось дати йому назву. Ну що ж, так як ми <laughs> сьогодні даємо грибам імена книги Фенімора Купера був там такий цікавий персонаж, емоційний, імпульсивний. Він мені подобається, з іменем Дровосік. Тому цього потужного букового білого гриба я нарікаю Дровосіка. Ось такий він у нас. Герой четвертого фільму, які сьогодні увійшли в поки що квартет країни Грибландії. Отож, ось така у нас сьогодні в обідню пору чудова знахідка. Сонечко пригріває, а ми насолоджуємось красою практично вже зимового білого гриба. Ще раз нагадую, 18 листопада у нас сьогодні обідня пора. Сонечко освітило чергову мою знахідку. Ну що ж, продовжуємо. Можливо, буде ще щось сьогодні прекрасне. І так, фільм четвертий з назвою "Дровосіка" підійшов до кінця. <laughs> Ось. Ну, якось так. Настрій у мене причудовий, тому що я сьогодні зовсім не сподівався на такі знахідки. Всім мирних і щасливих грибних мандрівок. Зустрінемось незабаром. До побачення.